Вітаю, друзі! Як завжди, в ефірі телеканалу "Конкурент ТВ" я, Валентин Хаймик, і наша постійна рубрика «ЗАПИТАЙ У ЮРИСТА». Як завжди, під час цієї рубрики я даю відповіді на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або зверталися по телефону в редакцію телеканалу чи до мене особисто. Маємо кілька запитань і сьогодні на них дамо відповіді. Розпочнемо з питання того, чи можна замінити опікуна. Отож, звернувся до мене наш телеглядач, який запитував, чи може він стати опікуном його молодшому брату, але на сьогоднішній день, станом на звернення, на дату звернення, опікуном визначена за судовим рішенням сестра, але є певні нюанси, певні обставини, через які вона не може повноцінно надавати таку опіку, здійснювати. І от запитує, цікавиться, чи може він стати опікуном, і уточнює, що навіть перебуваючи раніше за кордоном, він також здійснював цю опіку над малолітнім братом. Отож, на сьогоднішній день є такі ситуації, коли людина, яка є опікуном для малолітніх чи недієздатних, вона через певні свої обставини не може здійснювати цю опіку, тобто може трапитися якась хвороба, може інша ситуація, де життів, через життєві обставини там людина не може бути в тому місці, чи має часті якісь від'їзди і так далі, не може надавати повноцінну цю опіку, тому законодавство передбачає можливість фактично про звільнення опікуна від його обов'язку надання опіки, і, зокрема, це відбувається через суд, і, відповідно, ви, як заінтересована особа, можете звернутися разом з вашою сестрою до суду, відповідно з проханням звільнити її від надання опіки і разом з тим призначити вас якби опікуном вашому брату. Але варто зауважити, що я би радив перед тим, як подавати заяву до суду, необхідно звернутися в службу у справах дітей, яка фактично вивчить вас, ваше, скажімо, становище, як матеріальне, так і відповідно подивиться, чи ви маєте право на надання такої опіки здійснювати, і фактично надасть висновок про те, що от ви, як брат, відповідно, можете здійснювати цю опіку, маєте всі ресурси, можете в матеріальному плані забезпечити цю опіку, і відповідно нададуть такий висновок при розгляді судової справи.
Ця служба у справах дітей буде залучена як третя сторона, і фактично вони зможуть також там підтвердити, що вони не заперечують, що дійсно встановлення опіки вами над вашим малолітнім братом буде відповідно якби в його інтересах, воно не суперечитиме цим інтересам, і навпаки, якщо, наприклад, залишиться сестра бути опікуном, то будуть певні обставини, певні складнощі в тому, що якби вона повноцінно не зможе здійснювати цю опіку і будуть порушуватися інтереси малолітньої особи. Тому я б радив таким чином рухатися, спочатку звертатися в службу у справах дітей, отримати від них консультацію, отримати від них відповідні висновки і вже писати заяву про те, що ви хочете відповідно отримати опіку над вашим малолітнім братом з одночасним, скажімо так, звільненням вашої сестри від надання опіки через суд, оскільки, скоріше за все, у вашій ситуації також рішення про встановлення опіки над малолітнім братом було встановлено судом, і це заміна, скажімо, також теж має відбуватися через рішення суду. Тому рухайтеся таким шляхом, якщо потрібна буде якась додаткова інформація, консультація, як завжди, можете звертатися до нас. А наступне питання стосується того, який штраф загрожує на сьогодні водіям, які керують транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Також зверталися до нас телеглядачі, де описували ситуацію, от цікавляться, який штраф їм загрожує. Тут важливо розуміти про те, в першу чергу, чи це перший раз фактично вас затримали в такому стані за кермом, чи це повторне, оскільки від цього буде варіюватися і штраф, і розмір його. Зокрема, якщо це перший раз, то штраф буде передбачений в розмірі однієї тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Якщо перевести це в цифри, це буде сімнадцять тисяч гривень. Також додаткове покарання це може бути разом із штрафом сімнадцять тисяч гривень, це може бути позбавлення права керування транспортним засобом фактично строк один рік, або відповідно також накладення штрафу в розмірі цієї однієї тисячі, зокрема, неоподаткованих мінімумів доходів громадян не лише на водія, а й інших осіб. Якщо це правопорушення вчинене вже повторно, фактично, протягом року, то штраф за таке правопорушення вже буде значно більше, і це буде подвійний розмір, зокрема тридцять чотири тисячі гривень ви будете змушені сплатити. І позбавлення керування транспортним засобом вже не на рік може бути, а на три роки. Тому враховуйте це і взагалі, як Бо, скажімо так, якщо ви вживали алкогольні напої, то очевидно, що не варто сідати за кермо, то, тому що штраф штрафом, але є значний ризик того, що такі дії будуть загрожувати життю і здоров'ю тих людей, які вас оточують, тому враховуйте це і не піддавайте ризику і життя інших осіб, і також своє. Наступне питання стосується того, чи може мобілізований отримувати кошти і, зокрема, займатися підприємницькою діяльністю. Отож, звернувся до нас також громадянин, який описав, що він, будучи мобілізованим, має можливість працювати дистанційно, навіть в період відпустки, чи так при несенні служби також бували випадки, коли він міг підпрацьовувати дистанційно, і запитує, чи має він на це право і чи це не суперечить законодавству, чи можуть кошти зараховуватись на його рахунок як фізичної особи-підприємця. Отож, на сьогоднішній день, якщо ви мобілізований, то фактично сам статус фізичної особи-підприємця, він не припиняється, він надалі фактично є діючим, і якщо ви не маєте обмежень, зокрема, які передбачені законодавством, скажімо так, маєте право на здійснення підприємницької діяльності паралельно. З чим це пов'язане може бути ці обмеження? Зокрема, якщо ви, як мобілізований, займаєте фактично певні посадові військові посади. Наприклад, якщо ви є командиром роти, наприклад, іншим, скажімо так, займаєте військову посаду, то тут, в цьому випадку, в цій ситуації, можуть бути нюанси про те, що законодавство вам встановлює певні обмеження заняттям додатковою підприємницькою діяльністю. Але якщо ви, наприклад, як мобілізований, просто не виконуєте жодних адміністративно-господарських функцій, організаційно-розпорядчих функцій, відповідно, не є військовою посадовою особою, то фактично ви можете займатися підприємницькою діяльністю, в тому числі здійснювати цю підприємницьку діяльність як фізична особа-підприємець, отримувати кошти за це, сплачувати податки, тобто це не заборонено фактично. Тому, якщо, як я вже сказав, немає обмежень, то, будь ласка, можете спокійно займатися в вільний від основної, скажімо так, частини вашої зайнятості час, можете здійснювати якісь на фрілансі, якщо додатково можете це робити. Друзі, наступне питання також цікаве. Зокрема, стосується воно того, чи можуть мобілізувати заброньовану особу, і, зокрема, чи можуть дати повістку людині, якщо в неї от-от закінчиться бронювання термін.
Отож, за загальним правилом, якщо ми говоримо зі сторони законодавства, то е, закон говорить про те, що право на відстрочку мають ті громадяни, які є заброньованими. Тобто ми говоримо, що у вашій ситуації, коли у вас є діюче бронювання, то фактично в цей період не можуть вас мобілізувати. Якщо ж ви запитуєте, чи можуть вам видати повістку про мобілізацію, фактично мобілізаційну, в момент закінчення вашого бронювання або на наступний день, то так, законодавство теж дозволяє таку опцію працівникам територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. І, зокрема, фактично вони будуть погоджувати продовження вашого бронювання. І якщо, наприклад, це погодження там буде трішки довше, ніж закінчилась ваша броня, то фактично в цей період є можливість отримати повістку і фактично ви будете змушені там чи пройти В Л К, чи там звірити облікові дані, чи в залежності від того, яку повістку вам дадуть, вчинити відповідні дії. Тому враховуйте це. І очевидно, що якщо ви запитуєте це питання, то у вас, напевно, є якісь певні обставини. Тому якщо ви зараз проходите В Л К, бачите, що у вас закінчується бронювання, то фактично узгодьте з вашим керівництвом на підприємстві про те, чи там подали ваші документи на продовження бронювання, який там період очікувати, щоб потім не було нюансів, щоб пояснювати, що ніби ви маєте бути заброньовані, вам не можуть видати повістку, чи ще якісь такі неприємні ситуації, щоб не траплялися. Радив би заздалегідь це все узгодити. Друзі, наступне питання стосується спадщини і запитують нас, що трапиться, якщо людина, яка фактично є спадкоємцем, не вчиняла жодних дій з приводу прийняття спадщини, фактично, грубо кажучи, не писала ні заяву ні про прийняття спадщини, ні про відмову у прийнятті спадщини, знаходиться за кордоном фактично, і запитує, чи вважається вона такою, як би, що прийняла спадщину автоматично, і чи відповідно буде відповідати за всі якісь там борги, якщо успадковує, наприклад, житловий будинок чи житло загалом. Отож, в першу чергу варто зауважити, що автоматично можна прийняти спадщину лише тоді, коли ви фактично проживали спільно, вели спільне господарство, і тоді вважається, що людина прийняла спадщину, якщо вона не писала заяву про відмову, не писала там жодних інших документів, якщо постійно проживала з спадкодавцем, то фактично вона автоматично вважається такою, що прийняла спадщину. Але щодо е, Права власності на таку спадщину і боргів. Зокрема, сам факт прийняття, неприйняття спадщини не говорить про те, що ви є вже правовласником цієї квартири, там, будинку, житла, оскільки для того, щоб мати право власності на це житло, необхідно його зареєструвати. І фактично ситуація така, що отримавши спадщину, отримавши свідоцтво право влас... свідоцтво на спадщину, ви можете реєструвати, піти до реєстратора на підставі цього свідоцтва право власності на те житло, яке ви успадкували. Якщо у вашій ситуації ви не подавали жодних документів, ви не писали ні заяв, ні про прийняття спадщини, ні про відмову, то фактично ви не прийняли цю спадщину. Це перший момент. І другий, ви не стали власником автоматично цієї спадщини, тому що, кажу, жодних правовстановлюючих документів немає на те, що ви володієте, ви є власником цієї квартири, будинку і іншого житла, чи житлового, чи нежитлового приміщення. І фактично, якщо говорити про борги, які там можливі в майбутньому комунальні, зокрема, лише в тому випадку, якщо ви, наприклад, були прописані в цій квартирі, чи будинку, чи в житлі, або рахунки оформлені на вас, то теоретично можуть комунальні служби ставити вам претензії, писати вам листи, телефонувати, шукати вас там, аж, скажімо так, до того, що будуть звертатися з позовами про стягнення заборгованості до вас, до суду, і фактично намагатися зняти цей борг за рахунок вас. Але, знову ж таки, це в тому випадку, якщо ви там, наприклад, мали якийсь там, дотик до цієї, до цього житла, в тому плані, що прописані, чи, наприклад, рахунки на вас оформлені, це можливо. Але якщо ви не прописані, рахунки на вас не оформлені, спадщину ви не отримали, не оформили її належним чином, то говорити про те, що борги будуть вам виставляти, ну, шансів таких, я думаю, мінімальні. Друзі, і заключне питання нашого сьогоднішнього ефіру, теж цікаве, чи може чоловік переписати на свою дружину квартиру, якщо він знаходиться за кордоном, і дружина також знаходиться за кордоном? Доволі цікаве питання. Зокрема, відповідь дуже проста. Може, може переписати, і яким чином це оформити, найкраще, напевно, буде договір дарування. Що для цього зробити? В першу чергу, якщо ви знаходитесь за кордоном, не можете приїхати в Україну, як і дружина, так і чоловік, варто потурбуватися про те, щоб зробити довіреності. Довіреності на третіх осіб, які, відповідно, матимуть і матимуть право представляти ваші інтереси при укладенні договорів дарування. Зокрема, чоловік Може зробити це в консульстві, де знаходиться за кордоном. Жінка також може в тій країні, де зробити, де знаходиться в консульстві, або звернутися до місцевого нотаріуса, передати ці довіреності тим людям, які знаходяться тут в Україні, і вже фактично вони на підставі цих довіреностей оформляють договір дарування, реєструють право власності на квартиру на дружину, і фактично такий процес, він якби можливий, відбувається. І на сьогоднішніх обставинах, я думаю, що це вже неодноразово пройдені такі ситуації. Тому нічого складного в цьому немає. Друзі, у мене все на сьогодні. Традиційно, як завжди, чекаю нових ваших запитань для того, щоб через тиждень в ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» в програмі «Запитаю юриста» ви почули відповідь саме на ваше запитання. Всім дякую за увагу, мирного неба нам і до зустрічі!